Дорога моя донечка, у нас сьогодні свято, твій день народження. І в цей день я хочу тебе привітати, подякувати Богу за тебе і сказати тобі такі слова. Я бажаю тобі міцного-міцного здоров'я, я бажаю тобі Божої охорони, Божої мудрості. Я бажаю тобі, щоб ти була вірним другом. Я бажаю тобі, щоб ти була вірною спутницею. Я бажаю тобі бути хорошою дружиною, успішною людиною, щасливою людиною. Я бажаю тобі плакати тільки від щастя, від радості. Я бажаю тобі, нехай твої мрії завжди збуваються. Я бажаю, щоб твоя професія приносила тобі багато-багато радості від того, що ти будеш допомагати людям. Я бажаю тобі, щоб ти була реалізованою жінкою. Вибач. І я бажаю тобі великого-великого міцного кохання, щоб це було один раз і на все життя. Будь щаслива, будь благословенна і ніколи не забувай за Бога. Хай тебе Господь благословить, захистить і дасть тобі щасливу долю. Я тебе люблю. Цілую. Твоя мама.